Чергову корупційну схему так званої допомоги військовозобов'язаним з уникненням служби в ЗСУ заблокували оперативники управління стратегічних розслідувань в Кіровоградській області Нацполіції спільно з обласним управлінням СБУ. До її організації причетні генеральний директор одного з приватних медичних закладів Кропивницького та заступник гендиректора державної медичної установи. Також серед учасників військовослужбовець та підприємець. Клієнтам встановлювали фіктивні діагнози, що надалі давали їм можливість стати непридатними для подальшого проходження служби в Збройних силах України. Аби все виглядало правдиво, підшукували дійсно хворих людей та використовували знімки їх досліджень МРТ або КТ. Вартість таких послуг коливалася від 1 до 10,5 тисяч доларів. В ході слідства правоохоронці задокументували кілька фактів одержання учасниками ОЗГ неправомірної вигоди, а також встановили щонайменше 20 осіб, які скористалися послугами медиків та змогли уникнути мобілізації служби в Збройних силах України. 12 червня правоохоронці затримали двох фігурантів у процесуальному порядку під час одержання чергового траншу. Слідчі слідчого управління ГУНП в Кіровоградській області повідомили затриманим та медикам-посадовцям про підозри. Нині усім обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Також під час обшуків вилучили кошти в іноземній та національній валюті на загальну суму в гривневому еквіваленті понад 3 мільйони гривень, медичну документацію, що підтверджують проходження фіктивного лікування, комп'ютерну техніку, чорнову бухгалтерію та зброю. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Кропивницька спеціалізована прокуратура в сфері оборони Південного регіону.